Вибачаюсь, про клопотання організації заяви громадян.
Я ж захвилювався, думав, що я неправильно подивився. І так, значить, звернувся до нас звернення рішення виконавчого комітету Волинської міської ради 22.01.2015 року номер 13 було виділено кімнату номер 516 в гуртожитку за адресою будинок 5 по вулиці Івана Сірка для відселення громадянина Семенюка Тараса Михайловича і Семенюка Ігоря Михайловича. Коли ті отримали ордер і вселялися, там виявилася заборгованість Корнійчука Олега Михайловича в розмірі 402 гривні, який, до речі, так, стоп, ну, тут не перепутав. По-моєму, це чоловік, який помер, так?
Так, Корнійчук помер, а два доньки вселили.
Да, який помер. Поэтому пропозиція комісії дати ну, списати.
Голосуємо за пропозицію комісії. Хто за? Прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Нема проти? Утримався? Прийнято. Одноголосно. Далі.
Далі. Аналогічна заява просить спитати Коновчук Павло Олександрович. Просить списати заборгованість в сумі 1699 гривень 69 копійок за спожиту теплову енергію за адресою вулиця Гагаріна, будинок 6, квартира 29. Він отримав ордер, ну, в смысле, підписав 25.06 і в той же день написав заяву. Склад сім'ї він один,
Мама померла, батько позбавлений.
вселяється туди. Ну, бо мама померла, да, і десь він проживає в другій квартирі.
Батько позбавлений батьківських
Ми тоді виясняли, чи тато туди не переселяється. Поэтому пропозиція, ну, але він не тільки в хаті, ну, не в тій квартирі. Поэтому пропозиція комісії списати.
Голосуємо за пропозицію? Хто за? Проти? Немає. Утримався? Немає. Прийнято. Далі.
Дальше. Клопотання. Українська православна церква святого великомученика і цілителя Пантелеймона просить звільнити від сплати за пайову участь у розвиток інфраструктури міста, будівництво храму святого великомученика та цілителя Пантелеймона та православного медико-соціального комплексу. Пропозиція комісії звільнити.
Хто за?
А де в них земельна ділянка?
Біля четвертої.
А де земельна, де вона є?
Коло Степана Степановича через дорогу.
Через дорогу в мене.
Да. Церква Довголюка.
Ні, ні, ну так не надо. Неправильно поймуть.
Це корупція.
Голосуємо? Хто за?
Конфлікт інтересів, скажіть.
Хто проти? Утримався? Прийнято. Далі.
Православна церква.
Так, далі молоді.
Степан, так це ж Російська православна церква, Московський патріархат.
Я не вникав, який патріархат.
Ну то вникайте.
Церква є церква.
Вникайте, може так робити.
Ні, написано Українська православна.
Ну то написано багато, що можна написати.
Далі.
Так. Молодіжна громадська організація «Перспектива» просить встановити ставку орендної плати у розмірі 15 гривень за квадратний метр. Орендоване приміщення за адресою проспект Перемоги 5А, приміщення СОК «Шахтар». Пропозиція комісії встановити в розмірі 15 гривень.
А було?
Було, я не пам'ятаю, скільки.
А в чому тоді смисл?
Ну, я заявлю про конфлікт інтересів <laughs> традиційно. Ну, я являюсь головою молодіжної громадської організації «Перспектива». Протягом 3 років орендував, платив 15 гривень за квадратний метр, хоча для громадської організації молодіжних передбачено гривень за квадратний метр, але ми домовилися з директором СОК «Шахтар», і так якби було. Після закінчення трирічного терміну відбувся конкурс, так як по процедурі. От, і по конкурсу я знову виграв це приміщення, але ну, ставка там була 51 гривня. От. Зараз звертаюся до депутатів, щоб повернути, ну, відповідно, я там беру на себе зобов'язання зробити ремонт до кінця цього року. Ну, бо там вже таке приміщення, де постійно літом волого, а зимою холодно, і там проблеми.
А що 51 гривня? Звідки воно?
Ну, конкурс був, там 4 учасника.
А, ні-ні-ні, ребята. Так той, хто давав 50 гривень, сьогодні, значить, залишиться з носом. А ви давали 51, а зараз просите 15?
Так, в принципі, таке питання.
Ні, ну якщо конкурс вийшов на 51 гривню, то що ж це за конкурс?
В принципі, таке питання виникало в нас і на комісії.
Ні, ну ні.
Так бути не може.
Я
А під що хотіли?
Так бути не може. Я знаю, вон по приміщенню, в тому ж самому приміщенню, до скількох дійшли? До 111 гривень, так?
Ага.
О, і платять.
І досі ще копійки ніхто не заплатив.
Ні, заключили угоду і платять.
Ми провіримо потім, чи платять.
Да, і платять.
Ми провіримо, чи платять.
Перевіряйте, перевіряйте.
Нічого ж там президент.
Да.
Провіримо.
Так не може бути.
Ті, що 50, під що вони брали Віктор Борисович?
Та я не знаю під що, ну конкурс же ж був оголошений.
Я думаю, що
Вони виграли і дали 51 гривню, а зараз кажуть, дайте 15.
Тоді ті 50 прийдуть і скажуть, віддайте нам за 50.
А до нас в суд можуть на нас подати, тому що ті попередні, що 15, там 10 давали.
Запросто. Запросто можуть в суд подати.
Скажуть, вибачте, я виграв теж конкурс.
Ну то добре, але
Ну, я поставлю на голосування, але так не буває. Конкурс виграли з 51 гривні і кажуть, дайте 15.
Більше.
Давайте я.
Прошу, Гальчук.
Боря, я тебе шкодую, бо 51 гривна – це дійсно забагато за це приміщення. Повір мені. І я говорю при всіх, це багато. А ти напиши заяву на приватизацію цього приміщення.
Тоже правильно.
Нема питань, напишу.
Тоже правильно.
Вже ти хоч продає.
Шановні, значить, справа в тому, що дійсно я не знала, наприклад, що було дійшло до 51, що був конкурс. Я думала, що 15 гривень було, а він зараз, чи 30 було, а зараз він 15 просить. Тут настільки зараз дуже важко. А чому я вам скажу? Зараз прийдуть вся Святого Володимира 3. Ви знаєте, я от його підтримую, бо він робить. Прийде вся Святого Володимира 3 і буде теж просити, щоб їм зменшили орендну ставку. Тут буде прецедент. Но я думаю, Борис, Борис, почекай, да, потому что ты открой сейчас сайт и посмотри, что они с нами делают. Они все пишут, що вони поважні люди, бо вони бивші судді, бивші прокурори, бивші ті самі, а ми не поважні, бо ми є не ті. Но справа не в тому. Якось треба допомогти, почекай, Борь, може бути зараз оцей закон, що новий, от дивись, ото, що по этому сам, треба порахувати його, бо будуть у вас там, не роби поки ремонт, у вас буде там оцінку проводити. Почекай, може якраз в тебе вийде і так, як є.
Так я вже зробив, по-перше, ну, то есть вже прийнято рішення комісії, то раз.
Та розумієш, в чому справа? Ніхто не знав, що 51. Ми думали, що у тебе було, і ти от зараз це. А тут получилось.
Ні, ну ладно, ну ті ж получають, працюють на гроші, а це громадська організація, Їм теж збиратися.
Так вот, я за що тобі кажу. Понимаешь, так вот нужно как-то выйти, понимаешь, поэтому нужно вийти. Коли він на конкурс подавав, тут нужно Роміка спитати, коли він на конкурс подавав, то був конкурс. Чи то треба якось ну, щось тут треба зробити.
Олена Іванівна, на конкурс написано було 4 заяви. Всі 4 заяви писали на 30 гривень. Хоча в конкурсі, ну, не вказано було, для якого цільового призначення використовується приміщення. До того моменту, коли я завжди писав заяву на... Бо я орендував тут, ну, мабуть, в 5-6 різного роду комунальних підприємств, я завжди вказував, для якої діяльності. Для молодіжної діяльності у нас передбачена гривня за квадратний метр, і всі йшли, ну, без питань на уступки. От. Після того я підійшов, ну тут є в центрі міста, ми домовились про ставку 15.
От я не знаю, нужно Роміка такі,
Я 3 роки платив 15 гривень.
Це ж я на коридорі, коли ти мене просив.
Зробив там ремонт.
Борис, Борис.
Я робила, ну тут конкурс був.
Коли ми робили тут в березні минулого року сесію позачергову, і ви там всі збиралися, це була молодіжна організація?
Зараз вони всі прийдуть, я точно кажу.
Про що ти мову веде?
Я такого навіть не знаю.
Можна назвати як завгодно, молодіжну організацію, а робити там певні речі.
Ні, чекайте, якось допомогти треба, ну треба.
Там був штаб фактично спільної думки. Це молодіжна організація. Давайте відверто говорити.
Така думка.
Давайте відверто.
Ні, вопрос конкурс, я там не знаю, що там є, но вопрос конкурс був.
Да, да,
Він встановив, як
Как правильно, Коля, подожди,
Нам що встановив конкурс, де ми
а що ти не сказав? Я ж тоже. А Громік є, де він є? Саша, ти розкажи, бо я дійсно.
На рахунок чого вам сказати?
Ну, на рахунок.
Закінчився термін дії договору. Згідно діючого законодавства, ми даний об'єкт виставили на конкурс. На даний об'єкт було 4 заяви. Переможцем конкурсу стала молодіжна громадська організація ставкою 51 гривня без врахування ПДВ коефіцієнта
Як правильно йому допомогти?
Другий за ним
Я просто не хочу, щоб таке рішення. Воно проти закону. А? Я ж вам
А яка сума виходить на тиждень в місяць?
33 квадрати.
Ну місяць скільки виходить?
Друзі, я ще раз кажу, люба з тих організацій, в тому числі ця організація першу ставку робили 30 гривень, значить, може подати в суд і виграти. Ми приймемо просто незаконне рішення. Тому я попереджаю, а незаконне рішення я підписувати не буду.
Може просто розірвати договір?
Прошу.
Дякую, товариству, за надане слово. Я впевнений, що ніяких підстав подавати в суд в жодної громадської організації і будь-якої іншої організації, яка брала в конкурс, участь в конкурсі немає. Ну немає, друзі, вони програли конкурс. От, і підстав якихось подати в суд. На що подавати в суд? Який предмет судового розгляду може бути? Я виграв конкурс.
Вони програли, то платіть по тих, що ви виграли.
Ні, то яка різниця? Зараз це зовсім інший правочин ми зараз робимо. І все, ми розглядаємо зовсім інші питання на
Ні, ну вони давали 50, а ви дали 51. Ви виграли.
Я міг через рік подавати, міг і не подавати. У мене точно таке саме, як в колеги є право подати таку заяву, як в нього взяти земельну ділянку. Я ним скористався. Комісія розглянула питання, прийняла рішення. І зараз я прошу по процедурі піти поставити на голосування.
Я поставлю однозначно на голосування.
Коля, постоянно, так сказать, ну как говорится.
Я поставлю на голосування.
Хай спонсорує трошки вам.
Я розумію.
Громадська організація 50 гривень.
Дякую за
Ні,
Олександр Іванович, можно вопрос? По процедуре конкурса.
Процедура
Я понял, это сюда. Якщо ми приймаємо друге рішення, ми нарушаємо закон?
Ви маєте право надавати пільгу.
Да,
Ви маєте надавати пільгу.
Кажіть.
Але другий, за ним переможець має право так само подати в суд.
На що я получается, ми нарушаємо?
Який давав
Так. Комісія могла і не розібратися. Ми чуть не розібралися і зараз. В чому справа? От Олена Іванівна була на комісії і каже, я не зрозуміла суть питання.
Ні, я не була на комісії, я просто зараз. Я Боря до мене підійшов, ну я до депутата, я точно нормально. Я не знала, що 51 і що був. Ну я не знала всього. Я сказала, що я підтримую, навіть чесно вам кажу, так як воно є. Але зараз я просто знаю, що це буде. Але є ще інші варіанти, як можна поступити. От я собі прокручую, якби я це знала раніше.
Добре. Значить, я ставлю, прошу лічильну комісію встати. І ставлю на голосування питання. Хто за те, щоб дати цю пільгу і з 51 гривні зробити 15, прошу проголосувати.
Это порушение закона чи нет?
1, 2, 3, 4, 5.
Ну, я знаю, як зробити. Боря, я знаю,
Скільки?
6.
11. Хто проти?
1, 2, 3, 3.
Я знаю, як зробити.
Скільки там?
4.
2.
Два. Хто утримався?
1, 2, 3, 4, 5. 5.
Рішення не прийнято. Йдемо далі.
Там друге рішення. Батьківщині 50 гривень зробити метр квадратний. Батьківщина платить гривню в рік, зробити 50, так само. Це політична партія.
Так само, як і Свободі, так.
А Свобода не має приміщення.
Свобода не має приміщення. Що це за хамство таке?
Що це за хамство таке отут от виступати на своїх колег? Що це за хамство таке?
Дійсно.
Прошу далі.
Регіональне відділення Фонду державного майна України Волинської області просить
Увага!
Просить передати комунальну власність територіальної громади міста Нововолинська захисну споруду цивільного захисту, сховище, обліковий номер 5034, вбудовано виробничий корпус, клас коефіцієнт захисту 3. І адреса вулиця Луцька, 25, що в проєкті приватизації не війшла до статутного капіталу ВАТ «Оснастки». Значить, пропозиція комісії. Відмовити клопотання регіонального відділення Фонду державного майна України Волинської області щодо передачі комунальної власність і причини.
Так. Ця споруда є підтопленою та не відповідає інструкції щодо утримання захисних споруд цивільної оборони в мирний час, затверджений наказом Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Тобто відмовити.
Хто за рішення комісії, ставлю на голосування.
Дозвольте репліку, Віктор Борисович.
Прошу, прошу.
Прошлу сесію у нас був депутатський запит. Депутат Киричук оголошував його, і якраз стосувався цей депутатський запит цього питання. Я так думаю, що ми би мали повернутися до цього і зобов'язати оснастку налагодити в цьому приміщенні і зробити хоч якийсь ремонт того приміщення. Тому що вони зараз нам віддають його хочуть, стараються, але ми відмовляємо їм в тому. Але ми повне право маємо зобов'язати їх зробити хоча б косметичний ремонт цього приміщення.
Не маємо права, тому що власність.
Ще раз, я вибачаюсь, як звернення і як рішення?
Ну, але де воно знаходиться?
Звернення було просить передати в комунальну власність територіальної громади міста Нововолинська захисну споруду і пішло по тексту.
У мене є про... А яке рішення?
Рішення було відмовити.
У мене є пропозиція. У мене є пропозиція. Значить, записати, відмовити, але другий пункт – рекомендувати зробити ремонт, привести його в належний стан у відповідність до всіх цих і після цього передати.
Але не оснастці, а фонду майна.
Так,
І після того, значить, приступити до процесу передачі згідно законодавства. Так, от.
Фонду майна, не?
Так. Голосуємо.
Голосуємо з тою добавкою, так? Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято. Далі йдемо.
Так, Нововолинське ОДПІ Волинської області, ну, ГУ ДФС, значить, просить надати пільгу на 2016 рік у розмірі 100% зі сплати за землю. Пропозиція комісії. Відмовити Нововолинській ОДПІ Волинської області від наданні пільги в розмірі 100% від сплати за землю, так як відповідно до пунктів 12.3.7, 12.3 статті 12 Податкового кодексу України не дозволяється сільським, селищним, міським радам України встановлювати індивідуальні пільгові ставки місцевих податків та зборів для окремих юридичних осіб та фізичних осіб, підприємців і фізосіб або звільняти їх від сплати таких податків і зборів.
Тим більше наші комунальні всі платять. Тим більше.
Ну що, ставимо на голосування рішення комісії. Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято одноголосно. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін до рішення міської ради про структуру і штати виконавчих органів Нововолинської міської ради шостого скликання.
Шановні депутати, згідно даного проекту пропонується внести зміни до структури та штату виконавчих органів Нововолинської міської ради в двох пунктах. Перше – це ввести посаду в управлінні освіти заступника начальника управління освіти. Це є перший пункт, а другий замінити, по суті, посаду спеціаліста першої категорії відділів правової роботи та житлових питань на посаду головного спеціаліста цього відділу. У нас є начальник управління освіти, який може відповісти, якщо вас цікавить когось деталі, хоча ми говорили вже про це на комісіях і на депутатів.
Одноголосно підтримали.
Голосуємо тоді, так? Хто за? Прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримався. Прийнято одноголосно. Далі. Про внесення змін до рішення міської ради про міську цільову соціальну програму розвитку фізичної культури і спорту.
Внесення зміни у програму у зв'язку із фінансовим забезпеченням.
Голосуємо? Хто за? Хто проти? Утримався? Прийнято. Про прийняття ДЮСШ ФСТ Україна в комунальну власність.
Тоже слухали і як ми там проголосували?
Подачу згоди.
Прийняти.
Даємо згоду, так? Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався, прийнято. Йдемо далі. Про підтримку звернення депутатів Володимир-Волинської районної ради до Президента України, Генерального прокурора Володимир-Волинського міського суду щодо зняття обвинувачення про дезертирство бійців 51-ї ОМБР.
Голосуємо.
Хто за? Хто проти? Немає. Утримався, немає. Прийнято. Про передачу частину котельні в оренду. Голосуємо. Хто за?
А кому ми передаємо її в оренду?
Ми нікому, ми даємо згоду на передачу, а потім буде конкурс.
Проти є? Немає. Утримався є? Немає. Про передачу будинку 16 по вулиці Перемоги, селище Жовтневе на баланс ОСББ Любисток. Голосуємо, так? Хто за? Хто проти? Утримався, прийнято одноголосно. Вдобавок, додаток до цього, відповідний закон, я не знаю, вже прийнятий чи тільки в першому читанні? Першому, а?
З 1 липня?
Який закон?
Який закон?
Ні. Це про те, що передати на баланс всім мешканцям і ремонти повинні робити тільки балансоутримувачі.
Ні, це не той закон. Цей закон називається про деякі особливості балансу утримання багатоквартирних будинків.
Власниками багатоквартирних будинків.
Що це таке? Він в першому читанні.
От, ще його не багато є нюансів.
Так. Питання головні ми розглянули, залишилося різне. Володимир Дмитрович проінформує, які ми отримали відповіді по цьому.
Що ви знаєте, ми приймали багато рішень, навіть сьогодні ми прийняли рішення про звернення і до президента, і на деякі наші рішення прийшли відповіді. Я не знаю, чи варто зачитати, бо так, є відповідь Генеральної прокуратури. Далі, ну суть така, суть всіх відповідей зводиться, як би так сказати делікатно, щоб нікого не образити. Що, ну щось, пам'ятаєте, в Райкіна, шлите колеса бочками. Тобто ні про що. Але відповідь, ну, хоч добре, що прореагували. Значить так, про відповідь. Ми там зверталися по 10 шахті, пам'ятаєте, люди стояли, значить, що була заборгованість його. То що Генеральна прокуратура надіслала, нам повідомляє, що надіслала в Кабінет міністрів. Далі, перший заступник міністра Мартиненков по нашому рішенню і по 10-й шахті, і по заборгованості зарплати шахтарів теж пише, що там таке рішення прийнято, а таке рішення не прийнято. Ну так в загальному описав на цілому листку. Якщо є необхідність, можна сканувати і кинути кожному депутату на електронну. Адміністрація президента по нашому рішенню, що тарифи на газ і на електроенергію дуже високі, пише, що пан Шимків, замглави адміністрації, не думайте, що президент читав, значить, що він надсилає це в Кабмін, надсилає це в спеціальну комісію реагування. Тобто прореагували.
Не написав, що стурбований.
Немає. І замголови Комітету Верховної Ради Бабак, це іменно, бо ми писали на Верховну Раду, по тарифах, де ото на газ і далі. Сказала, що створена комісія і в кінці написала: за результатами роботи робочої комісії буде підготовлено ґрунтовний звіт, який буде направлено в Кабінет міністрів. Дорученням прем'єра Яценюка Перенаправлено в ключові міністерства і в нашу комісію з регулювання. Ну і потім вони нас ще проінформують, що вони тут. Варто зачитувати деталі?
Я думаю, що ні. Саме головне, що реагують, відповідають і йдуть зміни.
Ні, ще є, ще ж, да.
Так як всі потомилися, я дуже коротко. Луцький район і місто Володимир-Волинське звернулися до
Луцька міська і Луцька районна.
Луцька міська рада і районна рада, і місто Володимир-Волинськ звернулися до православних прихожан Української православної церкви Московського патріархату. Якщо коротко суть, про об'єднання у єдину помісну церкву. Оце, якщо хочете, я прочитаю це звернення.
Читав, читав.
Прочитати?
Ні, читав, читав.
Я прошу підтримати звернення нововолинських, ні, депутатів Нововолинської міської ради до православних прихожан Української православної церкви Московського патріархату міста Нововолинська.
А де вони те звернення почитають? В церквах чи
Ні, ну я думаю, воно і в газеті.
в газеті?
Тут написано, це звернення опублікувати на офіційному сайті міської ради та в газеті «Наше місто».
Воно є. Може, треба зачитати, то ми зараз.
Є звернення.
Там все добре.
Можливо, дописати, що він на листами направив.
Лариса писала.
Кому? Прихожанам?
Ну а як?
Володимир Дмитрович, питання буде розглядатися про підтримку чи про звернення до прихожан?
Ваша пропозиція, щоб ми підтримали і проголосували.
Так, щоб ми підтримали таке звернення і проголосували.
Ну, я думаю, що всім зрозуміло, що коли нас розділяють, то нами властвують. Нам треба об'єднуватися. Значить, і коли у нас 3 чи 4 православних тільки церкви, це значить нас розділяють. Треба об'єднуватися. От поляки, треба їм позаздрити у них, да? Бог, отчизна, гонор.
У них одна католицька церква.
Підтримуємо? Голосуємо? Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Немає. Утримався? Немає. Прийнято одноголосно. Шановні депутати, ми розглянули всі питання порядку денного. Досить оперативно, я щиро вам дякую. І завершуємо наше засідання гімном.